Висока потужність, яка дійсно варта вашої уваги. На що здатен жорсткий алюмінієвий дифузор? До чого тут взагалі хвильовий підвіс? Чи дійсно хорошим поєднанням є такі мідбаси і шовковий купольний твітер? DLS, як завжди, із особливою увагою до деталей.
Had no need to fight tonight, tonight.
Вітаємо в Decibel, любителі автозвуку. Всі ми любимо якість. Але що ж воно таке? На нашу думку, якість – це те, що відчувається у кожній деталі. Це впевненість у тому, що кожен елемент створений із розумінням вашого комфорту і потреб. Вона починається з правильного підходу до розробки, продовжується в точності виконання та завершується моментом, коли ви вперше відчуваєте результат. У світі автозвуку якість – це не просто гарне звучання. Це баланс між технічними характеристиками, довговічністю, дизайном і практичністю. Саме ці принципи лежать в основі шведської акустики DLS, зокрема її популярної моделі RC 6.2Q. Сьогодні в нас на огляді акустика, яка не потребує зайвих слів. Це продукт шведської якості, який поєднує в собі сучасні технології, стильний дизайн і чудове звучання. Ми ж розглянемо всі ключові переваги цього комплекту, детально поговоримо про технічні характеристики та з'ясуємо, чому саме він вважається чудовим варіантом в своєму ціновому діапазоні. Поїхали! А поки ми не перейшли до головного, підпишись та постав вподобайку. Це допоможе іншим любителям автозвуку дізнатись про це відео. Давайте зазирнемо трошки назад, в середину 2000-х років. І вже тоді до покупки була доступна серія акустики DLS Reference. Вона налічувала багато цікавих моделей, одною з яких була DLS Reference R6A Limited Edition. До її комплекту входив мідбас із дифузором з пресованого паперу, великим феритовим магнітом та класичним підвісом. А також в комплекті був твітер DLS Ultimate UR1 на 26 мм із шовковим куполом та неодимовим магнітом. І це було дуже вдале поєднання двох компонентів. Акустика швидко завоювала популярність серед ентузіастів автозвуку через свої характеристики та інженерні рішення, що в результаті радували любителів якісного звучання.
І саме ця акустика фактично являється батьком нашого сьогоднішнього комплекту. Починаємо знайомство з акустикою з її упаковки. Велика чорна лаконічна упаковка. Тут все дійсно по-шведськи, без зайвих деталей. Всередині все ще простіше. Маємо 4 картонні пакування. В кожному свій елемент акустики. Тут точно не заплутайтесь. Ціна комплекту складає 8790 гривень або 210 вічно зелених. В комплектації маємо шовковий купольний твітер із додатковими чашками та монтажними планками. В наступній коробці пара доволі масивних кросоверів, з якими ми ще розберемось, а також дві найбільші та найважливіші коробки із мідбасами. Всередині знаходяться сітки і самі мідбаси, з яких ми і почнемо. Мідбас – це серце компонентної акустики, яке відповідає за передачу глибоких і насичених низьких частот, створюючи основу для усієї музичної сцени. В комплекті DLS RC 6.2Q цей елемент виконаний з особливою увагою. Наш 16-сантиметровий динамік доволі нетиповий представник свого класу, який виділяється завдяки вдало реалізованим інженерним рішенням, які нерідко можна зустріти в акустиці. Здавалося б, доволі простий та аскетичний вигляд ховає дещо цікаве. І я говорю про дифузор. Ну і ви спитаєте, а що ж тут цікавого? Ну дифузор і дифузор. А виготовлений він із чорного анодованого алюмінію, який відомий своєю жорсткістю та легкістю. Завдяки цьому мідбас може ефективно передавати низькі й середні частоти без зайвих спотворень. В той же час, як чорне анодоване покриття не лише додає естетики, а й захищає його від корозії та механічних пошкоджень. Такий дифузор має ряд певних переваг, до яких можна віднести високу жорсткість, яка мінімізує небажані вібрації та забезпечує чистий і точний звук, що в свою чергу дозволяє динаміку працювати на високих рівнях гучності без втрат у якості звучання, а також забезпечує кращий контроль над великими амплітудами руху, що дозволяє чітко і глибоко передавати низькі частоти без розмиття. Також жорсткий дифузор краще відтворює середні частоти, які є важливими для передачі вокалу і деталей інструментів. І, звісно, стабільний. Алюміній не змінює свої характеристики під впливом температур чи вологості. Наступним, не менш важливим, є підвіс. І він тут також незвичайний, а хвильовий. Різниця між хвильовим підвісом і нехвильовим в динаміках стосується форми та функціональності. Він утримує і направляє рух дифузора динаміка.
Хвильовий підвіс має спеціальну хвильову або зубчасту форму. Завдяки такій конструкції підвіс забезпечує більш контрольований рух, зменшуючи непотрібні резонанси і деформації. А ще він краще витримує механічні навантаження. Класичний підвіс зазвичай має гладку або пряму форму. Його функція – утримувати дифузор, забезпечуючи йому достатню свободу для руху. Однак цей підвіс менш ефективний у розподілі навантаження, і це може збити з пантелику, адже часто саме такі підвіси використовують у гучній акустиці, і цьому є певні пояснення. Хвильовий підвіс дозволяє уникнути додаткових спотворень, оскільки ділянки підвісу працюють одночасно та синхронно. Нехвильовий підвіс, класичний, не має такої ж рівномірної підтримки по всій траєкторії. Враховуючи вже відомі нам змінні у вигляді дифузору і підвісу, можна зрозуміти, що динамік має хорошу заявку на дійсно непогану потужність, адже саме для її контролю були використані такі інженерні рішення. І це підтверджує ще декілька деталей. Зокрема, магнітна система, яка представлена тут феритовим магнітом із відмінною тепловіддачею, що забезпечує стабільну роботу під час інтенсивного використання. А розмір магнітної системи тут дійсно вражає – 110 мм. Корзина виготовлена із міцного металу та має п'ятиспицеву форму із додатковими ребрами, що гарантує жорсткість конструкції та запобігає небажаним резонансам. Посадочна глибина також доволі нескромна і складає 75 мм. Не забувайте врахувати цей параметр при монтажі. Звукова котушка мідна, двошарова, забезпечує високу потужність і чіткість звуку. Номінальна ж потужність 100 Вт РМС, а заявлена чутливість 86. А що ж по замірам для мідбасу? І тут ми приберегли дещо цікавеньке. Резонансна частота 51,8, що одразу дає надію на хорошу мідбасову частину. А добротність 0,52. Він ідеально підійде для використання у дверних картах авто з гарною обробкою або невеликих об'ємах. Звучання буде збалансованим із приємною атакою на нижніх частотах та точною серединою. Маса рухомої системи 18,35 грам, а чутливість навіть трошки вища за заявку 86,42. На графіку можна бачити хороший підйом від 50 до 80 Гц, що свідчить про наявність добре вираженого мідбасу. Піки в області 80-100 Гц вказують на хорошу атаку низьких, що додає м'ясистість звучанню. Від 160 до 3000 Гц графік рівномірний. Це дасть деталізацію середнього діапазону. Викид в районі від 4 до 8 декому може здатись неприємним.
особливо якщо ви не фанат SPL. Скоріш за все, розробники були тієї ж думки. Кросовер усуває цей нюанс повністю. У порівнянні з попереднім графіком без кросовера тут чітко видно згладжений викид після 4 кГц, що допомагає усунути резонансні піки та забезпечити плавний перехід до твітерів. Завдяки цьому в системі не буде небажаної жорсткості або надмірного акценту на верхніх середніх частотах. Наступний, не менш важливий елемент комплекту – це, звісно, твітер. В комплекті представлені DLS RC28. Купол твітера виконаний із шовку, який забезпечує високу чутливість і точність у відтворенні високих частот. Він дає чудову звукову передачу та мінімальні спотворення при великих потужностях. Твітер оснащений неодимовим магнітом, який забезпечує необхідний контроль над рухом купола і допомагає зберігати стабільність звучання. Розбірний корпус виготовлений із міцного пластику з інтегрованим фірмовим захистом купола. DLS RC28 має 50 Вт номінальної потужності, 93 дБ чутливості та заявлений діапазон 1500-25 тисяч Гц. Щоб бути впевненим у належній роботі акустики, до комплекту входить кросовер для розподілу частотного діапазону. Виглядає дуже стримано і лаконічно, водночас дуже привабливо. Напівпрозорий корпус із матовою фронтальною частиною, що на перший погляд нагадав нам касету. Приховує за собою фільтр LPF із крутизною спаду 6 дБ на частоті 4500 Гц для мідбасу та HPF на аналогічній частоті, але із крутизною спаду у 12 дБ для твітера. Також маємо зміну рівня гучності ВЧ, яка представлена двома позиціями – Low або 2,5 дБ в плюс. На представлених графіках показана амплітудно-частотна характеристика твітера у двох режимах – без кросовера та з кросовером. Твітер грає доволі низько, але нам стільки і не потрібно, адже в тому діапазоні маємо хороший мідбас. Майже рівну поличку маємо від 3 до 16 кГц. Відчутний спад починається від 20, що свідчить про хорошу деталізацію високих частот. Динамік передає достатньо деталей. З кросовером ВЧ не забирається так низько, що зменшує ризик спотворення та ушкодження від низькочастотних сигналів, та має більш рівну характеристику.
В діапазоні 8-20 тисяч Гц все стає ще більш виразним, але якщо і цього вам недостатньо, можна додати ще, використавши налаштування кросовера у плюс 2,5 дБ. Судячи з графіку комплекту в зборі, виникає запитання на деякий спад в районі 3-4 кГц. В цілому нічого трагічного немає. Нагадую, що замір проводиться у великому приміщенні, а в салоні будь-якого авто в цьому графіку будуть суттєві зміни. Тому дуже важливо не плутати це з АЧХ, яке буде у вас в автомобілі. По графіках чітко видно, що такий спад – робота кросоверу. Тобто, якщо їх купити під поканалку і все ж таки вас сильно бентежить цей провал, то мідбас можна різати трохи вище. Він це може робити з легкістю, а твітер можна трошки нижче. Але чи буде так краще? Питання риторичне, адже при прослуховуванні через рідний крос грають вони дуже збалансовано та чітко. Відчуття, що є десь якісь провали, немає і близько. Враховуючи мої емоції від звуку, думаю, такий задум розробника був не просто так. В зборі ви отримаєте 100 Вт номінальної потужності в діапазоні 50-25 тисяч Гц. І для таких характеристик ми б рекомендували використовувати підсилювач. Чудовим варіантом може бути чотирьохканальний КБ класу DLS Reference CCI 44. Він має 85 Вт на канал в 4 Оми, що зможуть наділити акустику якісним сигналом. Якщо ж хочеться ще якісніше і ще потужніше, на допомогу прийде DLS Signature S4. В обох випадках акустика відчуватиме себе комфортно та не буде обділена потужністю. DLS Reference RC 6.2Q – це висококласний двокомпонентний комплект акустики, який поєднує в собі якісні матеріали, продуману конструкцію та фірмовий шведський звук. Після встановлення цієї системи сміливо можна розраховувати на деталізоване збалансоване звучання з хорошою сценою та відчутними низькими частотами. DLS RC 6.2Q подарує чисте звучання вокалу, правильну атаку басу та ненав'язливі делікатні верхні частоти, без різких або сипучих високих. Акустика доволі універсальна і буде відчувати себе впевнено у багатьох жанрах. Для класичної музики вона здатна передати природну сцену, чітке розташування інструментів і гармонійну деталізацію. Для рок і поп-музики енергійний чіткий ударний бас, драйвові гітари та приємний вокал. Для електронної музики добре контрольовані низькі частоти. Ну і акустичні жанри, натуральність інструментів, широка сцена, багатство тембрів. До основних переваг комплекту можна віднести високу якість збірки та матеріалів.
Алюмінієві дифузори мідбаса забезпечують жорсткість і швидку реакцію. Хвильовий підвіс сприяє точному відтворенню середніх частот. Твітери із шовковим куполом звучать м'яко та природньо. До можливих недоліків можна віднести вимогливість до налаштування та інсталяції, адже щоб розкрити потенціал акустики, потрібно правильно встановити динаміки та здійснити точне налаштування кросовера. Ціна. Якість комплекту відповідає його вартості на всі 100%, але для деяких автомобілістів бюджет може бути обмежувальним фактором. Ну і чутливість до якості джерела звуку, адже акустика добре розкривається лише при використанні якісних підсилювачів та головних пристроїв. DLS RC 6.2Q – це чудовий вибір для тих, хто цінує деталізацію, натуральність звучання та комфортне прослуховування музики у своєму автомобілі. Комплект особливо сподобається шанувальникам якісного аудіо з акцентом на точність передачі музичного матеріалу, глибину сцени та збалансованість тонального спектру. Як вам така акустика? Чи доводилось вам чути цей комплект вживу? Якщо ні, то чекаємо в наших магазинах на прослуховування у Запоріжжі, Дніпрі та Івано-Франківську. А також не забувайте підписатись, поставити лайк та написати в коментарі, що найбільше сподобалось в комплекті RC 6.2Q. До нових зустрічей на каналі Decibel. Побачимось!